Чуєш іноді цей голос у твоїй голові? У тебе є внутрішній акумулятор або, якщо хочеш, банківський рахунок. Психічна енергія – це здатність жити, відчувати, діяти, творити, витримувати. З неї все втрачає смак, сенс, сенсорну приємність. Щодня ти або поповнюєш цей банківський рахунок, або знімаєш залишки із відсотками. Коли на рахунку нуль або мінус, світ здається ворожим, тіло болить, ніч не дає відпочинку, а майбутнє лякає. Уяви кульку, якщо її не додути, вона буде якась така млява. Якщо передути, вона просто лусне. Баланс – це мистецтво, йому можна навчитися. І саме про це мій інтенсив – вийти з себе, щоб повернутися. Ми почнемо із головного запитання: що тебе заряджає, а що забирає твою енергію і висмоктує її із мінуса. Твоє відновлення – це не розкіш, це база, це базова необхідність. Це твоє право, це твоя точка опори. Інформація за лінком у шапці профілю. Запрошую тебе на свій інтенсив «Вийти з себе, щоб повернутися до самої себе».